Він десять з десяти, але він дуже сильно любить свою маму і чаще її слухає, чим тебе. Її рекомендації, советы.
Він нуль з десяти. Без палички.
Чого?
Вже нова сім'я, нова жінка, я нахуй мама.
Ну, я вважаю, це, ну, три з десяти ще там. Він десять з десяти, але він лайкає е, всіх твоїх подруг, всіх дівчат в інстаграмі, на яких він підписаний.
нуль з десяти.
Ноль?
Ноль.
Це чотири, десь десь п'ять з десяти.
Ноль.
Просто лайкає, без коментарів.
Ще б коментарі написав. Сковородкою по голові получ.
Окей, це нуль з десяти, я поняла.
Ноль з десяти.
Він е, десять з десяти, але він постійно знімає тіктоки, фоткається, короче, е, дуже любить е, себе знімати на камеру, викладати це все.
Будемо разом це робити. Якщо вміє ще монтувати офігенно, можна.
Ти...
вісім з десяти.
Для мене це шість з десяти. Якщо мужик буде більше, чим я, приділяти времени своїй внешности, там ф- постійно жорсткі фотки делать, якщо вони будуть лучше, ніж мої, <laughs> це типа вообще нуль з десяти. Він десять з десяти, але він не любить ту їжу, яку любиш ти. І наоборот, їсть те, що ти не любиш.
Хай сам собі готовить. десять з десяти.
десять?
Да.
Він десять з десяти, але він зустрічався з твоєю подругою.
М, Він... е, <laughs> вісім з десяти.
Він був е, в отношениях з твоєю подружкою, да, і вони розстались.
десять з десяти, похуй.
Заебись, спасибо. <laughs>